Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. Поговоримо про фронт і поле бою. І от Головне управління розвідки Міноборони України порахувало, що на учорашню атаку по енергетичній інфраструктурі Києва і Київщини Росія витратила стільки грошей, що на оці 325 мільйонів доларів могло би рік жити якесь російське місто типу Калуги чи ціла область, Єврейський автономний округ або Костромська область. Але все це вони випустили, щоб знищити інфраструктуру енергетичну Києва і Київської області. Цієї ночі знову випало Запоріжжю. От про це будемо говорити далі. Доєднується до нас підполковник Петро Кузик, командир батальйону «Свобода» бригади наступу «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Петре, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Пане Петре, читаю про ці дурні гроші, що ГУР порахував. 325 мільйонів доларів витратили на те, щоб в Києві ми сиділи без опалення і світла. Росіяни могли б на ці гроші спокійно жити цілий рік. Костромська область не живе, Єврейський автономний округ не живе, півроку і місто Калуга не живе за ці гроші, бо вони надали перевагу тому, щоб не жили українці. І це тепер нова тактика така терору. Ну, тобто, якщо вони погано живуть, то і ми не маємо жити.
Да, тільки єдине, в чому там посмію вам заперечити, це не нова тактика терору, це одвічна тактика руського міра, який тягне всіх, кого може, в своє болото, в свій морок. Він по-різному в свої часи називався, то Російська імперія, Руський мір, то Совєтський Союз і так далі. Але, на жаль, да, на жаль, вони ж, оця для нас це війна екзистенційна, війна за можливість майбутнього жити нам і нашим дітям, українцям, в вільній країні, так як ми хочемо, заможно і так далі, і тому подібне. А для них це війна в основному, ну, зрозуміло, що Путін продовжує так свій термін при владі, він, заливаючи кров'ю свій трон, він по-іншому не вміє, не навчився управляти цим народом, з дозволу сказати, народом. Ну, то таке. Якщо говорити, то багато в чому для росіян це війна за те, щоб українці не жили краще, ніж вони. З усіма свободами, мова ж не тільки в споживництві, мова йде з свободи, з відкриті кордони і так далі.
І це для них найболюче питання, бо ми ось-ось мали перейти той рубіж неповернення, де ми вже, ну, були більше європейцями, які ми і так більше європейці, але як їм здавалося, я про наших сусідів. І вони в останній момент намагаються зараз нищити від інфраструктури до людських життів. Це зло. Це от так виглядає біблійне зло в сучасному світі, не більше, не менше. І це війна, власне, зла проти добра, яким лишається сьогодні Україна. На жаль, країни-гаранти наші переживають свою стадію, таку, яку переживав свого часу пізній Рим, період перед розпадом, період деградації у всіх, і в тому числі і моральної, судячи з того, що там з новин несеться, там файли Епштейна і так далі. До речі, показово вже раз згадалось, то лідер Сполучених Штатів веде себе конкретно дуже схоже, от, ну, принаймні для мене, як Нерон себе поводив, ну, з тих джерел, які можна було прочитати. Дуже велика схожість. От саме занепад Риму, занепад західної цивілізації в період Риму, це розпущеність, деградація моральна, свідомий відхід від позитивних понять, добра, справедливості і так далі, традиційних понять. От то, чим зараз є, як, ну, один в один. Тому от такий світ, зло намагається в ньому перемогти. Україна, на щастя, але, на жаль, в меншості, а на щастя, уособлює добро, іде екзистенційне протистояння вже. Це якщо говорити про масштаби. Ну, інших причин, які причини в нормальної цивілізованої людини відправити в житловий квартал ракету смертоносну, знаєте?
Ніякої. Це пам'ятаєте, пане Петре, я не знаю, чи ви коли в 14-му році тільки почалася оця от хвиля російсько-української війни, то хтось з оглядачів сказав, що от національна ідея кожної держави, аби її люди, її народ, населення жили краще, ніж інші країни. І тільки національна ідея Російської Федерації, щоб інші народи і населення жили гірше, ніж живуть росіяни. Кострома без грошей і всі решта будуть без грошей так само.
Навіть не гірше, а не краще, ніж росіяни. Ну, куди вже гірше?
Ой, да. Так, давайте зборика розкажемо, а то ми з вами щось дуже вже до Рима дійшли, а за збір забули. З'являється QR-код на екранах. Шановні глядачі, це збір для інженерно-саперного взводу. Пане Петре, на що збираєте?
У нас іде паралельно декілька зборів. Традиційно збираємо на FPV-дрони. Це ударне, це то, що дозволяє нам не допускати окупанта до піхотних позицій. Інженерно-саперний взвод збирає зараз на дрон наземний НРК, наземні роботизовані комплекси. Це те, що допомагає вивозити поранених, і те, що допомагає мінувати на великих дистанціях. А також, наскільки я пам'ятаю, ми ще робимо великі сюрпризи, власне, розумні міни, які там дистанційно спрацьовують в форматі, коли вони бачать ворога, коли вони там вивіряють певну дистанцію. У нас всі служби постійно там в роботі. Ми єдине, що зараз там працюємо на Покровському напрямку, один з дуже непростих напрямків, велика щільність протистояння, тому ворог напирає, ну, майже кожен день штурми, тому щільність велика, і від цієї щільності протистояння дуже великі витрати боєзапасів, тому не обходимося без зборів. Дякую вам за небайдужість, і принагідно всім телеглядачам, тому що ваша аудиторія – це дуже патріотичні люди.
Дякую, дякую, пане Петре. Так, глядачі, ви чули? Не підкачайте, не псуйте враження пана Петра від вас. Відсканували, закинули 20, 30, 50, 100 гривень, хто скільки може. І у цьому віконечку для коментарів теж напишіть пару добрих слів нашим захисникам. Пане Петре, а мороз як союзник ворога, зрозуміло, що да, вони на цивільних знищують тим, що там хочуть нас заморозити, без світла, без води лишити. А на фронті як вони мороз використовують і чи використовують?
Ну, насправді мороз серйозніше випробування. Ще я воюю з часів АТО, почав там 14, 15, 15 вже щільніше, в 14-му починав. І завжди для піхоти, а я з піхоти, власне, найгірше це мороз. От найгірше влітку жарко воювати, там восени постійно там підвищення вологи, це все зрозуміло, але найпекельніше це холод. Холод кругом, тому що тим більше зараз не можна обігріти позиції, тому що термальними дронами вони швидше висікаються, і це, ну, біда, не можна їх палити. Тому холод для піхоти це дуже пекельне випробування і дуже складне. Плюс обмерзають дрони, особливо якщо мороз і вологість, це унеможливлює роботу, там якісну роботу дронами, це оптоволоконні підвищена складність по обривам, радіодрони, я ж кажу, що це складніше в їх управлінні, але цей мороз на фронті, на відміну від тилу, працює в дві сторони. Так само є випадки, просто позамерзали ворожі, тому що вони йдуть в атаку, вони шукають укриття і там або їх знищують, або якщо він десь отримав поранення і не знайшов укриття, там і десь забився під кущі чи накрився якось, то на ранок не поодинокі випадки знаходимо таких, ну, даруйте за жаргонізм, тут їх піхота називає підсніжники, ну, тому що вони під снігом. Ну, от, то морози тут працюють в дві сторони і ворогу складніше. А я розумію, що для цивільного населення ворог правильно розрахував, ну, для себе правильно, по чертячому вони розрахували. І це серйозне випробування, тому що з тими людьми, з ким я спілкуюсь лише там, то особливо там, ну, відсутність тепла в будинках – це серйозне випробування.
А я в усіх, пане Петре, питаю, і у вас питаю, як у досвідченого піхотинця, лайфхаки в мороз, які можуть цивільні використати.
Ну, якщо на вулиці, це, понятно, декілька слоїв одягу. Це бажано використовувати термобілизну, піддівати, не піддаватися цьому. А ось серйозно одягатись, відкриті ділянки, щоб якщо довго на вулиці перебуваєте, особливо в вітряну погоду, відкриті ділянки, як лице і там руки, бажано або захистити, або намастити чимось жирним. Якщо вдома, то, ну, треба уникати, треба мати, ну, знову ж там, одягнутися, або там під ковдрою знаходитись, або в окопі накриваються плівкою вдвох, отак сідають, ну, це як ще по старій пам'яті, сідали вдвох один напроти. Наприклад, якщо плівки нема, брали з аптечки, така є термофольга, ну, вона, власне, для цього предназначена, щоб обмотатись там, коли від переохолодження. І там одна свічка може опалювати вдвох, ну, це вже такі екстремальні речі. Хоча, знову ж, окопні свічки, вони кадять, я розумію, що в будинку не зовсім дуже, але якщо вже зовсім там чи малі діти, то можна в квартирі розкласти намет і невеличким засобом, таким як сухий спірт, як свічки, там, намагатись піднімати, але обережно під наглядом дорослих, всередині намету на деякий час температуру, використовувати грілки обов'язково, хімічні грілки, такі грілки, якщо є де воду нагріти. Ну і головне запастись терпінням, розумінням, що все одно рано чи пізно настане потепління, це десь тиждень, дай Бог, і так далі. Але от в холодний період, ну, треба розуміти, треба харчуватися системно, невеликими порціями, але не залишатись голодним, тому що організм, власне, підтримує енергобаланс, в тому числі видає багато енергії, борючись з холодом. Треба слідкувати за одягом і там, в принципі,
І все. І донатити теж треба донатити.
розумієте,
QR-коди на екранах. Так що позакидали.
боротьба з холодом – це дуже серйозне випробування. Я можу накидати купу лайфхаків, але це все одно, ну, це не додасть зручності, це допоможе вижити. І, ну, а виживати не треба. Треба, щоб включились всі зараз, максимально відновили тепло, цивільні мають користуватися. На то вони і цивільні, на військові тут тримають фронт, щоб хоча б українські діти могли пожити в нормальних умовах. Ну, бачите, а це існування заперечує офіційно.
Я, пане Петре, так вам скажу, я не розумію, чого рекрутингові центри досі не порозвішували, що найкраща термуха і шкарпетки і фліски – це в ЗСУ. Люди би потягнулися, я вам кажу.
Ну, да. Ну, відверто скажу, що є, ну, там, якщо там людина не в піхоті, можливо, порівняно з умовами тими, ну, все одно, війна дуже страшна, дуже, дуже, я навіть жартувати на цю тему не хочу. Піхота – це найважче випробування, але є інша сторона медалі, що як би не було важко в піхоті і пекельно, все одно комусь треба це робити і комусь треба стримувати ворога. Тому тут уже має бути свідомий вибір, бо якщо там іти на таку роботу, як робота піхотинця, то це має бути виключно свідомий вибір, бо з примусу тут дуже важко, тут ще важче працювати, так точно.
Не працює, да? Про піхотинця ворожого хотіла розпитати, який він зараз і як його забезпечують, якщо ви кажете, що вони там півдороги пройшли і в кущах замерзло саме, навіть боєприпаси на нього не витрачали.
Бо реально по-різному, ну це декілька підрозділів. У нас от морпехи напроти нас стоять, і вони так само поповнюються або тими, кого бусифікували, або тими, кого там з зони, ну їх уже менше, або там зовсім трошки у них лишилося ще більш-менш якісних штурмовиків. Так от останні забезпечуються, а перші дві або й більше категорії, вони ну, дуже скрутному становищі. Я би там не то що радів, бо у нас теж важке становище і можливо, але якщо говорити про них, вони в такій ситуації, що вони рухаються до нас. Ми працюємо зараз від оборони, Намагаємося щось там протидіяти, якісь там зустрічні бій дати, але переважно працюємо від оборони. І я коли спілкуюся з полоненими, декотрі йдуть від 3 до 10 днів до наших позицій. Ну, бо їм пересуватись під наглядом наших дронів і під нашими ударними дронами треба від ями, від бліндажа до бліндажа, від якогось укриття до укриття. І в цей період, якщо, ну, вони, як правило, помирають, бо їх там виявляють і знищують, але якщо йому вдається, особливо піймати погоду, сніг, сніг з дощем, туман, чи якимось чудом він там в плащі один з 10 проскочить в поночі, ну, це вже ексклюзив. І от такі кадри, вони можуть рухатись декілька днів, мінімум декілька днів від точки виходу до, умовно кажучи, щоб зблизитись з нашими позиціями. І вже коли попадає в зону, де є українська піхота, то він десь забивається в нору, в яму, там, де, ну, щоб його, бо там вже серйозна ретельна розвідувальна робота дронами ведеться і знищення всіх ворожих елементів, яких виявили. І, відповідно, він забивається, і він ні доставки, ні води. Якщо він встигне здатись в полон, то, ну, це жалюгідне видовище. Вони, як правило, всі там виснажені і хотіли, ну, з їхніх слів, давно планували здатись, тільки там шукали там влучного моменту. Але понятно, що довіряти цим словам не це, бо я і так дивлюсь, до речі, почастішали випадки, коли в полон беруть дронами, і ми вже бачимо, от оператор чи дійсно хоче здатися, чи він просто продовжує своє життя. Один елемент, якщо хоче здатись, бачить дрон, викидає автомат, піднімає руки. А якщо піднімає руки, не викидає автомат, то, як правило, його і в полон не беруть, бо, ну, там залишається питання.
Ага.
От, ну, от такі фронтові прикмети. От, ну, війна, вона ж нічого доброго не несе, насправді. Характер страшний і загрозливий, але знову ж таки, поки що, слава Богу, нам вдається тримати рубежі оборони, поки що вдається знищувати ворога, слава Богу, є чим. От, хоча я постійно жаліюсь, бо в дефіцитах. Ну, у нас щільне протистояння і великі витрати, тому нам більше треба. От, але
Навіть я, пане Петре, цивільна, яка в Києві сидить, знаю, що БК багато не буває. Це...
так точно. Це про вже істини війни. Да.
Да.
Дякую, дякую вам дуже, пане Петре, за вашу службу і за цю розмову. Петро Кузик був з нами, підполковник, командир батальйону "Свобода" бригади наступу "Рубіж" Національної гвардії Україна. І пан Петро, і я ще раз просимо вас. Ви ж чули, як пан Петро вас хвалив, що ви дуже патріотична аудиторія. Не підкачати і цього разу і долучитися до збору для інженерно-саперного взводу. Вони там готують такі своєрідні феєрверкові подаруночки для росіян, і дистанційне мінування, і якісь там розхідники, детальки. Дуже просять допомогти їм закривати цей збір, бо так, іноді ворог і сам на морозі каченіє, але щоб цього ставалося все більше і більше, і наблизити нашу перемогу, кожен може долучитися, кожен зробити свій внесок. QR-коди на ваших екранах, і Приват, і Моно. Відсканували, закинули 10, 20, 30, хто скільки може. І у віконечко для коментарів теж напишіть, будь ласка, пару добрих побажань для наших захисників. Зрештою, це наш з вами обов'язок як цивільних.